Всій малечі, добрий вечір!
Цьомки,
Христос родився!
Славім його, славім його.
Левчику.
Бог ся рождає, нова радість, Бог ся рождає. Ой, ой, що це зі мною? Ти знаєш, свята так бурно йдуть у мене, що в одному вусі нова радість стала, тут Бог ся рождає, а тут мене, я вже, в мене голова закрутилась, бо я вже так навертепився, знаєш, вертепи пішли, я вже і в ту сторону навертепився, і в ту.
Я зрозуміла, що ти дуже багато коляд чув і багато вертепів бачив, так?
Ой, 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 ой,
І тому тобі в ухах колядується, а в голові вертепиться.
Так.
Ой, а ви знаєте, діточки, що вертеп в Україні уже давно-давно був.
Вертеп, ну це такий театр, правда?
Так, це театр, де відбувалося Театральне дійство.
Різдвяний театр.
Він існує з 17 століття.
Ого!
Але спочатку, Левчику, спочатку вертеп був таким собі ляльковим театром, де були тільки ляльки. Відбувалося театральне дійство з ляльок.
А, створювали, так, ліпили такі фігурки, так? Кожний мав свою роль, і за них люди говорили, а ляльками так рухали.
Так, він виглядав такий собі двохповерховий ящик, де розмовляли ляльки. Ось, ну як зараз залишилося в церкві от така шопка, а в шопці є різні фігурки Ісусика, Матінки Божої.
Ой, дуже гарно, дуже.
Так.
Дуже мені подобається це споглядати.
А потім з часом вертеп почав трошки так собі змішувати і ляльок, і людей. А потім ще прийшов час, і зовсім перетворився вертеп на живих осіб.
Це добре, тому що живі люди, вони як актори можуть показати різні ролі і Ісусика, і Йосифа, і Матері Божої, правда? Це дуже цікаво.
Я тобі скажу, Левчику, направду це дуже цікаво, тому що кожен вертеп, різдвяний вертеп, мав свої сюжети. Ну, вони трішки відрізнялись один від одного, але за правило брали один різдвяний сюжет. Давай ми його розкажемо дітям.
Ну, цікаво, які там ролі хто грав так.
Спочатку виходив цар Ірод.
Ірод.
І ось так складав руки, дивився на всіх, шукав, що де твориться.
Він поганий, цей
Він поганий, він був дуже поганим царем. А йому прийшли і сказали волхви. Знаєш, хто такі волхви?
А я чув, це такі, ну, якби чарівники, якісь такі маги, ну, по-сучасному такі, якби екстрасенси, які щось знають таке різне.
Так. Так. Колись були волхви, а зараз екстрасенси. Так ось йому ці волхви сказали, що народилося дитятко, Ісус Христос.
О,
І цар Ірод зрозумів, що народився його суперник.
це для нього погана новина, та?
Так, і він сказав, покликав своїх воїнів і наказав побити всіх діточок, кому ще не виповнилось 2 років.
Ой, який негідник цей цар Ірод.
Ось так. Так. А потім за такі недобрі справи смерть вирішила покарати його і забрати. Вона прийшла, кинула його до чортів, а чорти його потягнули в пекло.
О! О! Отак, так йому і треба. <laughs> Це добре.
А потім, коли смерть забрала царя Ірода, заходили у вертеп різні дійові особи. І дід, і баба, і всі-всі-всі ангелики, і пастушки, і королі.
І пастушки з ягнятками.
Взагалі в вертепі було аж 40 осіб, уявляєте?
І всі вітали, всі вітали, правда, з народженням Ісусика.
Всі вітали з танцями і піснями. А я думаю, що нам час уже привітати наших глядачів.
Так.
Піснею або танцем. Ну, я не знаю. Це знають наші цьомки-чарівниці. І тому нам потрібно зараз скоренько попросити наших цьомок-чарівниць принести до нас на студію гостя.
Приготувалися?
Приготувалися?
Хе-хе-хе. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага!
Всі увага! Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо?
<laughs> О,
Де це я?
Як де це? Ти на передачі Левка Дурка і Аеліти.
здивувалася.
Цьомки Надобраніч.
Отак. Ха, зрозуміло, так?
Яка ж ти красуня!
Ой, так.
А звідки тебе забрали наші цьомки?
Я стояла на сцені та співала пісню.
Класно, наші цьомки сцену стягнули.
А ти хоч встигла почути на сцені оплески глядачів? Чи так раз і зникла? Як це сталося?
Так, я почула оплески.
Оплеск, ну слава Богу,
І
Почула оплески.
оплески почула.
зразу це
А на якій сцені ти стояла, в якому місті? Ну, де ти стояла? Розкажи нам.
в Винниках.
У Винниках.
В місті Винники.
Скільки талановитих дівчаток у Винниках.
Ого.
Розкажи глядачам, як тебе звати.
Мене звати Яна.
Так, Яночка Ручинська, я знаю цю дівчинку, тому що вона є солісткою народного ансамблю танцю «Святослав». <laughs> І я знаю, що там дуже, дуже талановиті діти. Але Тобі зараз потрібно, Яночко, привітати наших телеглядачів.
Так, о.
Вітаю з Різдвом, з Новим роком вітаю! Бажаю вам щастя, здоров'я бажаю! Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
А, як гарно!
Дуже гарно. І ти знаєш, так артикулятивно, як це кажуть, дуже чітко вимовляє слова. Мабуть, колись буде ведуча на телебаченні програми.
Левчику, але я знаю, що Яночка ще дуже гарно співає. Заспіваєш нам пісеньку?
Так.
Ти глядачам співай, вони вже чекають.
Вони вже чекають, ручки потирають, потирають ручки. Зараз, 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 зараз.
На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди це світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. Із неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили.
Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сніг хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сніг хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили, щоб щедро поля нам вродили.
Яночка, дякую тобі за гарну пісню. І дякую не тільки я, Левко Дурко, але й дякують наші телеглядачі. Левчику, подивись на Яночку. Вона зовсім голесенька, і їй буде холоднесенько. Як вона попаде додому?
Та не переживай, не переживай. Наші слуги цьома, одна і друга вже готуються і кажуть, що куди треба. Ну, я думаю, треба на те місце, де ти була. Як ти гадаєш, на сцену?
Куди ти хочеш, додому чи на сцену?
На сцену.
На сцену!
Настільки правильно, завжди любий артист хоче на сцену.
Ха!
І тому я даю команду.
Але чекай, насамперед потрібно Яночці попрощатися з глядачами.
А, так.
Яночка, давай кажи тако, цьомки всім діточкам. А ну кажем, цьом.
Ось туди.
Цьомки.
Добре.
Ай, молодець. Ну що, готова летіти на сцену?
Так.
Дякуємо, було приємно.
Було приємно.
І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно.
А тепер попросим цьому повернути тебе додому.
Попросим цьому додому. Сьогодні була чудова передача. У нас були і гості, у нас і колядки, і про вертеп ми дізналися. Так що діти змучилися і, мабуть, бажають.
І, мабуть, бажають спати. А я хочу вам всім побажати, щоб вам ще довго колядувалося і вертепилося, і ви мали гарний настрій. Але для того, щоб ви завтра мали гарний настрій, сьогодні потрібно швиденько лягти спадки, помолитися, почистити зубки і сказати мамі з татом, Левку Дурку і Аеліті цьомки на добраніч!
Цьомки на добраніч. Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом! Цьом-цьом! На добраніч!
Ах.